Дивіться, зараз розкажу, як боротися з білокрилкою на капусті. Такі зелененькі жучки, листочки закручуються на яблунях, на грушах, на молодих пагонах, як з ними боротися. І може ще буде когось цікавити ще якісь хвороби чи якісь комашки. Буду казати, підказувати і чим іменно працюю я, що я вже знаю, що це перевірено. Дивіться, Теппекі, такий є препарат, він хорошо допомагає від білокрилки і колорадського жука. Ну ще Ампліго, але Ампліго не настільки хорошо працює. О, ну чекайте хвилиночку.
Збираємо кошти на допомогу для ЗСУ.
Для ЗСУ?
Так.
Точно?
Точно.
Молодці.
Ось є нам Даша ще дрони подавала.
Да, молодці, візьміть.
Дякую, це вам.
Дякую і вам. Як вас звати?
Ангеліна, Влад і
А хто вам підказав це зробити?
Мій батько.
Батько? Слава Україні!
Героям слава.
Хорошої вам дороги.
Дякую. Молодці. Приємно так. Дивіться, а з тими жучками, такі ж зелененькими, ви розкриваєте листочок, і виходить, і там вони є внутрі. Їх беруть майже всі інсектициди. Це називається тля. Ну, опять же, Ампліго, Теппекі, Енджіо. Це всі препарати беруть іменно ці жучки. Ото працюйте і насолоджуйтесь своїм урожаєм. Колорадський жук теж бере Теппекі, це для колорадський жук на картоплі, і Ампліго. Когось ще буде цікавити щось, запитуйте.